Сьогодні розпочато акцію привітань дітлахів Семенівської та Оболонської громад з наступаючим Різдвом та новорічними святами. Завдяки ініціативі депутата Полтавської обласної ради Володимира Куцовола, генерального директора ПСП «Дружби» Сергія Семигреєнка, групи «Семенівщина» та всіх небайдужих працівників установ та підрозділів громади запущено проект збору коштів для привітання дітлахів. Всі, хто підтримали і долучилися до цього збору, дарує дітям радість. Збір було розпочато на протязі попередніх 2 тижнів. Зараз продовжується збір. Люди до цих пір несуть кошти. Люди долучаються до цього збору, хто чує з різних джерел інформації про цей проект і про цей збір. І в даний момент розпочалося розвезення подарунків, так як новорічні ранки почались у школах нашої громади.
Дякуємо усім, хто доєднався до організації і підвезення подарунків для наших дітей. Сподіваюся, що свята будуть щасливими, а ще більше сподіваюся, що вони будуть мирними. Дякуємо всім за увагу до підростаючого покоління. Миру, спокою і гарних новорічних свят.
Щиро дякуємо організаторам та спонсорам цього важливого такого заходу, завдяки яким діти нашого навчального закладу отримають подарунки напередодні Різдва.